Це найдешевший край в Чехії і, по-моєму, Острава або взагалі найдешевше місто в Європі за орендою. Всі знайомі українці кажуть, а ми купили будинок в Остраві за 3 мільйони. Ти розумієш, не все втрачено.
Життя триває в усіх містах. Багато обговорень, так, Прага чи передмістя. Хтось боїться залишитися не в Празі, хтось готовий віддавати левову свою частку зарплати, але залишатися в Празі.
Доходу, але за так.
Ми ж тут зібралися люди, які живуть в столиці і в передмісті.
Мгм.
Чому люди бояться залишитися не в Празі, ну, покинути Прагу?
Наявність машини, тобто ті, хто живуть у передмісті, і в них немає там, ну, хоча, звісно, буде автобус або потяг якийсь, але все одно це не так зручно, там, не знаю, супермаркет елементарно якийсь може бути далеко.
Інфраструктура просто лякає, що її немає.
Так, інфраструктура, там довго добиратися до роботи, до школи, якщо дитина вчиться в Празі, на 7:50 дитину відвести в школу, то вставати мало кому хочеться настільки рано. А якщо ще й собака і треба вигулювати, це я за себе так, то це ще раніше.
Можна не лягати спати.
Ну, саме так. Плюс, знову таки, Прага досить велика, тут багато районів, куди доїде навіть метро. То все одно є шанс знайти, мені здається, і в Празі. Тобто не обов'язково переїжджати в передмістя, навіть якщо. Тобто вибір є, мені здається, все одно. Тобто можна щось знайти.
Так, от, наприклад, мій досвід. Я живу, це кінцева лінія метро, це Летняни, тобто, ну, для мене це вже як передмістя, там вже, знаєте, такі родинні будиночки, там є квартирні будинки, але там парк, там спокійно, там далеко супермаркет чи гіпермаркет, тобто там, ну, наприклад, у нас там найближчий магазин, це там, не знаю, кількасот метрів, а от там вже Теско велике, в нас там вже майже 2 кілометри. І якби не в'єтнамці, то я не знаю, щоб ми їли на вихідних.
Мгм. Мгм.
Вже відчувається, да, така...
Тобто, так, тобто і це постійно, що я чую, о Боже, Летняни, о Боже, так далеко. Ну, я розумію, що це реалії столиці, і є набагато більші столиці, де люди взагалі тратять шалені гроші на громадський транспорт, шалені багато часу на те, щоб добиратися до роботи чи будь-куди.
Так, так.
Тобто я розумію, що, ну, навіть якщо я там буду працювати в іншому кінці Праги, це нормально. І те, що в мене забирає стільки часу дорога, це нормально, тому що це велике місто, і це просто реалії. Та шикарно знайти, наприклад, собі квартиру під роботою, коли ти ходиш пішки, але це, ну, це виняткові якісь ситуації, це дійсно дуже повезло. І знову ж таки, якщо в сім'ї там чоловік-жінка, там, і, ну, це ж неможливо підлаштуватися під
Так, ще
Так.
усіх.
школа зараз справа.
Тому, якби, я теж за те, що багато є реально районів, віддалених районів, І там можливо знайти житло не за всі гроші світу, але водночас, наприклад, там от район Палмовка чи там навіть Голешовіце, теж відносно недорогі райони, але вони супер близько до центру, вони комфортні, та там так само трамвай, декілька зупинок ти будь-де, і там
Розташування дуже гарне.
Так.
навіть, я б навіть сказала, там навіть не таке далеке якесь, далека відстань, навіть якщо там треба на якийсь ходок поїхати в торговий центр, чи на Злічин, чи будь-куди.
Так, метро є.
Тобто це, ну, реально комфортні теж райони, і тут дійсно орієнтуватися більше на свої потреби. Тобто якщо когось школа, то, звичайно, ти там не поїдеш жити в другий кінець Праги, дитина бідна не буде їздити 40 хвилин, тричі пересідати. Але і змінюють школу, навіть такі є випадки.
Ну, так, доводиться змінювати школу, коли вже взагалі нічого не можна вдіяти і треба перестягувати, <laughs> переселятися до дуже далеко.
Ну так.
Поділіться, будь ласка, в коментарях, напишіть нам, який район ви вважаєте найкомфортнішим, або взагалі Прага чи передмістя, або взагалі інші міста Чехії, і не треба вам ця столиця і передмістя столиці, оскільки життя триває в усіх містах. Є Брно, Острава третій за величиною місце, і нещодавно обговорювали ціни, там можна знайти від 10 тисяч навіть квартиру, що для регіону центрального дуже-дуже мало ймовірно.
Так.
Ну і це буде, якщо тут за 10 тисяч можна знайти якусь там гарсонку десь, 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 то в Остраві це можна більш-менш нормально, наприклад, знайти житло. Багато міст, багато регіонів. Будь ласка, поділіться, де ви знайшли оптимальний варіант і збираєтеся шукати, залишатися чи переїжджати, де взагалі у вас досвід не сподобалося вам жити. Це дуже-дуже допоможемо ми цією інформацією один одному в пошуках житла.
Я знаю людей, які проживають у Пардубіце, тобто і їм дуже подобається. Я знаю людей, які проживають у Тепліце, також українці з візою тимчасового захисту влаштувалися на роботу, і їх все влаштовує, і ніхто ні в яку Прагу не хоче. Окремо скажу за Остраву, на захист Острави, тому що <laughs> іноді чуємо так коментарі проти цього міста, але все-таки нещодавно були на одній події з Олександрою, і там подія була для іноземців, не тільки для українців, для іноземців, які проживають у Празі, у Чехії. І там був такий журнальчик, і там був такий великий заголовок «Інвестуйте в Остраву». Тобто зараз Острава – це таке молоде місто, вважається, куди радять інвестувати у квартири, тому що зараз там досить дешеві квартири. При цьому якби Острава, вона лише трошки менша за Брно, тому що нещодавно там, я не в курсі скільки саме років, але до Брно приєднали ці селища чи містечка поблизу, і тому Брно збільшилася кількість
Агломерація.
Да, відбулася як з усім.
Населення. Так. Так, що в Остраві цього не зробили, хоча є міста, наприклад, біля міста Острави є місто Вратімов. Якщо подивитися на мапі, воно от так і проситься до Острави, але його не враховують в кількості населення. І Острава – це досить таке велике динамічне місто, в якому є інфраструктура, є, в принципі, все для проживання.
Індустріальна робота, да, робота.
Так, там є багато іноземних компаній, тобто робота там є. Тому це досить хороший варіант розглянути Остраву. І там поки що ще дешевша оренда, ніж в Празі і Брно.
Так що переїжджаємо в Остраву.
Абсолютно. Як нам...
Ти так я
<laughs> Я вже подумала.
<laughs>
розказала, я думаю, навіщо мені цей середньочеський край? Я просто вже...
Ну, загалом і без релітки нам повідомляли, що це найдешевший край в Чехії, і, по-моєму, Острава або взагалі найдешевше місто в Європі за орендою. Тобто реально це місто, де в цілій Європі, де найдешевша оренда, це дійсно вражає.
Мгм.
І причому там взагалі, чому місто це так сприймають там негативно, можливо, там та пражаки чи інші люди з інших країв, тому що у нього є такий стереотип, що це місто індустріальне, там багато заводів, і там взагалі неможливо
Екологія, да, типу.
Так.
дихати і так далі, але насправді це міф, це неправда, воно давно вже змінилося,
Так, заводів уже нема.
Колись так було, да?
та, але за ним це просто йде цей стереотип, він тягнеться, і люди сприймають негативно, тому, ну, це, звичайно, інший досвід. А в мене, наприклад, теж, коли я чую, там, я під Остравою, чи в Остраві, чи в якомусь іншому місті, там, не знаю, за 3 мільйона купив будинок, то в мене просто це в мене викликає обурення, і я розумію, що, типу, ну, це просто дійсно, це столиця, вона дуже дорога, і це нормально, це в кожній країні, так само, як в Україні Київ, там, чи Львів, чи інші міста теж дорогі, і реально ви виходите за межі Праги, ви бачите там адекватна оренда, там адекватні ціни на нерухомість, там реально купити житло, тобто з зарплатою там середньою, і ти вже починаєш менше депресувати.
Мгм.
Бо коли ти розумієш, що ти працюєш, і ти ніколи не заробиш на квартиру чи будинок
Ніколи. Скільки? 13 річних зарплат?
Так, у нас було відео, що 13 річних зарплат.
13 річних зарплат.
До речі, там не всі ще зрозуміли, писали, як всього 13? Не місячних, річних, річних.
Ні, річних.
І причому це грубі, тобто це зарплата до оподаткування. І це крім того, що там треба ще жити, та, за той рік треба їсти, вдягатися, подорожувати, якщо там хтось може собі дозволити.
Так. Мгм.
Тобто це реально дуже багато. І я пам'ятаю от навіть промову президента Чехії Петра Павла, коли він сказав, що дуже багато молодих людей почувають себе зараз погано, тому що вони знають, що вони ніколи не зможуть придбати житло своє власне, крім взагалі того всього, що відбувається в світі, та, тобто це і війни, і це там
Економічна криза.
ситуація економічна, скорочення, це безробіття і т.д.
Економічна.
і т.п. Тобто це реально з чим живуть більшість людей. А іноземцям, я б сказала, це ще в раз важче, тому що ти, в принципі, там зовсім інші умови на іпотеку.
Так.
Причому ми говоримо, наприклад, за українців з тимчасовим захистом, їм взагалі ніхто іпотеку не дасть, це неможливо.
Гірші умови все-таки, ніж у громадян.
Потрібно мати хоча б якісь довготривалі документи, найкраще постійне місце проживання. Там навіть з постійним місцем проживання там теж вищий відсоток, чим, наприклад, для громадян Чехії. І крім того, ми говоримо, що там є ще певний віковий поріг, так? Тобто приїхали люди, там, скажімо, 30-40 років, там, чи навіть за 40, чи пенсіонери, їм вже важче отримати цю іпотеку навіть із документами. Тобто це все настільки складно, і це реально заганяє в депресію. І коли ти чуєш, що тобі якісь знайомі українці кажуть, а ми купили будинок в Остраві за 3 мільйони, ти розумієш, що не все втрачено. Тому, друзі, ми дійсно радимо вам розширити свої пошуки.
Географію пошуку, да, в межах країни, в різних краях дійсно, що є різні ситуації, коли, можливо, доведеться і переїхати, і в цьому немає нічого страшного, тому що дійсно попит дуже великий в столиці, не завжди її можна, відповідно, мати таку роботу, щоб дозволити собі.
Так. <laughs> Так.
Отже, готуємося до 1 вересня.
Ще вас попросимо і закликаємо підписатися на наш YouTube канал, на наші соцмережі. Ми є всюди: Facebook, Instagram, Telegram, TikTok, YouTube, мережа X, ми всюди є. І крім того, підписуйтесь і на громадську організацію, яку ми створили, це ProUA. Ми також є у Фейсбуці і Інстаграмі.